Кожух.
Кептар ми не кажемо, гуцул ніколи не каже кептар, це не гуцульське слово, це випадково попало в словник туди. Гуцул каже кожух, бо є слово шкіра, а вони кажуть на шкіру, шкіра разом з вовною, хутро, так? То кажуть, що це кожух. Забивали, як правило, такого вгодованого барана восени, і з того одного барана міг бути кожух для жінки. А для чоловіка, якщо він дуже міцний, то треба було двох баранів, щоб пошити кожух. Але, як правило, старалися такого мати великого барана. Ми навіть на баранах колись пробували їхати. Мій дід був з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, тримав ці барани, а ми їхали на баранах. Так от, якщо такий, як треба баран, то навіть на сильного мужчину буде кожух. Це кептар, що ви кажете, він вишитий, є робочий кожух, кожух, який має тільки отут смушок по боках. Кожух то білий, а смушок чорний. Це на кожен день. І є гірований кожух, коли вже він вишитий, так як ви то знаєте. То це той святковий. Зараз уже путають, бо це, що на кожен день кожухів майже не видно, видно тільки святкові. А колись були і на кожен день кожухи, і святкові кожухи, але той святковий казали гірований. Головним елементом там були такі зелені зубці, як символ смереки.
Зараз на вулиці, у будній день, рідко коли побачиш когось у кожусі, чи буденному, чи святковому, єрованому. Через те зараз і важко навіть уявити все різноманіття старовинного одягу. До речі, кожух відомий ще з часів Русі, козаки їх теж полюбляли носити. Це був найпопулярніший одяг і селян, і міщан. А от панство, м-м, панство воліло носити шуби, на що дотепний простий люд реагував приказками. У кого кожух овечий, у того душа чоловіча, а шуба – то згуба. Тому, щоб кожухи не залишились лише у музеях, треба їх повертати і носити, бодай на свята.